Ви постійно мені надсилаєте демо, пишете «послухай, як я граю, як я співаю». І я подумав. І що, знаєте, вирішив? Оскільки в мене є ще й проєкт «Нові імена», тим паче, і я дійсно шукаю молодих талантів, я готовий просто зараз послухати ці демо разом з вами. В чому суть? Фаворита, переможця, що важливо, визначаєте ви, мої підписники, на Твічі. Фаворита і переможця, наприклад, того чи іншого ефіру, випуску, будете визначати ви, потім ми будемо його окремо додавати в папочку і таким чином будемо відслуховувати з вами всі демо. Олексій Діменков, наш підписник на Твічі. Якщо ви не пам'ятаєте, він писав неодноразово, щоб ми послухали, щоб я послухав його гру на бас-гітарі. Ми йому дали дуже специфічне завдання, якщо ви пам'ятаєте. Нічого собі, він цілий концерт записав? Серйозно? Друже, нове тобі завдання. Я все ще чекаю, коли ти зіграєш на басу Петра Щура. Це не жарт. Мені здається, це відео залетить в тебе точно.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
На мільйон переглядів. Вітаю, мене звати Анна, я сонграйтерка та співачка. Хочу переробити аранжування на більш сучасні. Сподіваюся, ви можете і захочете мені в цьому допомогти. Ну, давайте послухаємо.
Місячна дівчинка, тепла моя ріка, в світлі часи смуток неси всім.
Я б насправді тут ніяке аранжування не робив, мені так подобається ця гітара, вона так гнучко так впливається в пісню, перетинається там з цією додатковою, ну, то, вона дуже медитативна. Мені насправді і так все подобається. Дивіться, Артур Красавін з Твіча. Бачите? Поїхали, друзі.
Кон'юнктивіт чи попав пісок. Кожна піщинка то квартира ціною у гривню.
А це олдскульчик такий.
Хай трошки не щеринку та наїбати безцінно. Я кожен день збираю свою душу по шматкам. Замість їжі пропоную кислий трунок нутрощам.
Але файний біт цей, файний біт, мені подобається. Біт прям дуже смачний. Красавін, красава. Оцей біт смачний, я не знаю, де ти його взяв, але біт чудовий. Рухаємось далі. Планую зробити проект в новому звучанні та жанрі для мене. Буде цікаво почути фідбек.
Tears mixed with the rain, numb to all my pain.
Ви дивіться, я не оцінюю, якщо що. Я в голові в собі вже, ви не розумієте просто, як мій мозок працює, добре? Я посміхаюсь від того, що я вже розумію, що можна з цим зробити, куди можна далі піти, все, в мене вже все в голові будується. В мене профдеформація, друзі. Не звертайте на мене увагу. Я типу, фанатик, я на цьому, ну, типу, я все.
Watch me go, watch me go. I'm a white, white, white girl.
I won't ever back down. Take a break from the chaos.
7-8 оцінка від вас. Непогана оцінка, до речі. Непогана, я можу сказати вам. І достатньо самобутньо. Послухаємо далі. Доброго дня, хочу запропонувати вам для проєкту трек Марічко Чичері. Марічко Чичері? Це є ж, значить, така пісня.
Я дівка з характером, дівка розбишака, била мене мати арматурним гаком. Ой, Марічко, чечері, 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 розплети ми.
Так, чата, ну давайте швиденько. Кого мама була арматурою в дитинстві? Давайте чесно. Ну, я руку одразу піднімаю. Ну що, друзі, ми оцінили, ви оцінили. Давайте подивимось. 9, 10. Нічого собі. Не чує баба, 9 чи 10.
Ой, не чує баба.
Окей, останню демку слухаємо.
А всередині кожного безмірна основа, без єдиного слова, без нагромадження громадського устрою, який нав'язує нам стежку свою, яка ні в якому разі не може бути твоєю, тому ти сам повинен вибрати долю свою, надати можливість діяти волі, вести тебе колею серця, будуючи шлях творця, який навіки залишиться після твого життя. Іду по лезу, в країні див, панує.
Корней. Що ж, панове, на цьому ми будемо з вами прощатися. Я нагадаю вам, що сьогодні був особливий ефір, в якому ми слухали пісні нових виконавців. Міцно вас обіймаю. Дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Ви кращі! One love! Хі-хі!